Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і ми продовжуємо робити моди на S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті. Сьогодні я хотів би розповісти про те, як змінити у Сталкері валюту з рублів на гривні або якусь іншу валюту за вашим бажанням. Причому робитимемо ми це максимально швидко, без якогось втручання у похідний код, і просто спокійно це все зробимо протягом п'яти хвилин. Вам для цього майже ніякого досвіду ніде не потрібно. Для цього нам знадобиться лише одна програма. Це в нас будь-який хекс-редактор. Я розумію, що це звучить досить страшно, але там немає нічого такого страшного, ми дуже швидко зі всім розберемося. Ми б могли це зробити через похідний код, але не кожен із наявних модів або рушіїв на сталкері в нас має open source, тому якби цей відеоурок буде дуже корисний, якщо ви хочете змінити валюту у проєкті, який не має похідного коду і в якому, по суті, ніяк інакше змінити це неможливо. Давайте зайдемо для початку в нашу папку з грою. Змінюватиму я абсолютно ванільний Сталкер Поклик Прип'яті. Зараз тільки ярлик переміщу. Ось такий ось звичайний Сталкер Поклик Прип'яті. Ось шлях до нього, щоб ніхто не думав, що тут когось обманюю чи щось подібне. Значить, нам для цього знадобиться лише один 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 хекс-редактор. У мене цей хекс-редактор — це Hex Editor Neo. Я його використовую. В мене тут пробний період чотирнадцять днів, ви можете знайти крякнуту версію або там собі придбати, можливо, у вас вже щось є. Я це не робитиму банально, тому що е, не маю на це якоїсь необхідності. Так, заходимо в папку bin і шукаємо файл під назвою X R Game D L L. Переносимо його в наш Hex Editor Neo. Так, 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 тут можна пропустити. <coughs> Так, нам би якось зараз збільшити, ось, збільшити розмір тексту. Взагалі чудово. Так, починаємо з самої першої строчки, з самої першої літери. Натискаємо на контрол плюс F. А, забув, що до цього, до цього бажано б створити копію, бо якщо ви раптом зробите щось не те, то потім, щоб в нас було з чого переробити. Значить, натискаємо контрол плюс F. Тут у нас нічого не буде, значить, які в нас будуть параметри. По-перше, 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 зробіть, щоб у нас було ось так. Рядок тисяча двісті п'ятдесят один, ANSI кирилиця в параметрі тип. Далі, е, перевірте, щоб в нас не було е, поставлено галочки в параметру ігнорувати регістр, щоб у нас враховувалося, в якому регістрі ми пишемо великі літери або маленькі. І обираємо параметр шукати вниз. Далі пишемо. Тут, шкода, не можу наблизити, але я в відосі зроблю так, щоб воно наблизило. Пишемо тире, далі пробіл і великими літерами слово ру.
Натискаємо на «Знайти». І ось у нас знаходиться одна із строчок, в якій в нас, власне, і знаходиться цей напис ru. Тут ми можемо його замінити на U H, тобто гривні, або якийсь інший на ваш власний розсуд. Значить, замінюємо літеру R на літеру U, літеру U другу на літеру A, і ось цю ось крапку ми також можемо замінити на третю літеру H. І в нас виходить перша заміна на гривні. Але це не все, не все, не все, не все. Знову натискаємо на контрол плюс H. Тепер вже прибираємо е, пробіл та тире, просто залишаємо ru і знову натискаємо на «Знайти». Ось бачимо ще одну таку саму строчку. Тут ми так само ru змінюємо на U H. Ось. Тут якраз поряд знаходиться інформація про те, в яких файлах саме змінюватиметься е, наша, наші, так сказати, літери, і на що, за що це відповідатиме. Тобто в першому випадку, я вже не пам'ятаю, що ми там змінювали, це довго шукати, але це в нас в рушієві змінюється е, параметр нашої валюти для інвентару. Тобто для інвентару головного героя, для інвентару торгівця, для, е, відповідно, бартеру, для торгівлі. Ось. І, здається, там ще має бути третя строчка. Знову контрол плюс F. Натискаємо на «Знайти». Так, щось воно не цей. Давайте ще раз спробуємо знайти. Давайте спробуємо шукати вверх. Ага, ось. І ось в нас якраз третій параметр. Біля static name відсоток D в нас так само ru. Значить, пишемо замість ru U A H. Все. В рушієві ми все змінили, натискаємо на кнопку «Зберегти» і закриваємо. Якщо вам вдалося це зробити, то я вас вітаю. Найскладнішу частину цього туторіалу ми вже зробили. Що ми зробили? Ми зробили так, що тепер, коли ми заходитимо в гру, у нас валюта в інвентареві головного героя змінюватиметься на гривні, але вона не змінюватиметься під час, відповідно, використання послуг ремонтника, тому що воно в нас змінюється не в рушієві, а в скриптах. Для того, щоб отримати доступ до скриптів, якщо у вас тут немає розпакованої геймдати, немає папки GameData, то нам просто потрібен... Так, де він у мене там? Нам просто потрібен Universal Extractor. Мабуть, я залишу на нього посилання в описі під цим відео. Це в нас, напевно, якщо не найкращий, то один із найкращих розпаковщиків файл, файлів гри S.T.A.L.K.E.R. Значить, що ми робимо? Ми натискаємо на «Знайти архіви», заходимо, шукаємо нашу, шукаємо нашу гру.
Ось тут натискаємо на ОК. І ось тут, ось де ми обираємо спосіб розпакування, спосіб архівів, ми обираємо X D B. І натискаємо на кнопку «Розпочати розпаковку». Тут написано, що воно розпаков-, розпаковуватиме всі D B архіви зі списку. Якщо ні, то обирайте цей параметр і чекайте, коли воно в нас розпакується. Коли в нас напише, що розпаковка успішно завершена, це значить, що тепер у нас є повністю розпаковані архіви гри, які ми можемо змінити за необхідністю. А необхідність у нас є. Закриваємо Universal Extractor, папку GameData ми маємо переймен-, перейменувати. Перейменувати ми її маємо, в принципі, в будь-яку назву, головне, щоб вона не називалася GameData. Ну, я зазвичай називаю U E GameData, тобто Universal Extractor. Це в нас архіви з грою, а папка з назвою GameData, яку ми маємо тепер заново створити, це в нас, е, якби файли, які перекриватимуть в результаті ці архіви з грою і читатимуться у випадку заміни більш першими, ніж оригінальні файли з грою. Перейменовуємо ми її, тому що тут вона важить, ну, майже п'ять гігабайт, а нам потрібне буде, потрібен буде зараз лише один файл, який важить дуже та дуже мало. Тому ми заходимо, відкриваємо нашу розпаковану геймдату в новому вікні, заходимо в папку GameData та створюємо папку Scripts. Знову ж таки, це все у випадку, якщо, е, у вас вже немає цих файлів або <coughs> цієї, е, папки в цілому. Якщо у вас все є, то нічого розпаковувати не потрібно, інакше ми просто наваримо каші. І значить, заходимо в папку Scripts в нашій розпакованій геймдаті і переносимо файл. Здається, він має назву, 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 назву Inventory Upgrade Script. Давайте ми його скопіюємо, відкриємо і подивимося, що в нас тут. Так, знову натискаємо на контрол плюс F. Це в нас, так скажемо, в текстових редакторах універ-, універсальний параметр пошуку. І значить, що ми тут робимо? Так, ага, враховувати регістр. Тут теж є такий параметр, взагалі чудово, це в нас Notepad плюс плюс. Дуже рекомендую, якщо ви займаєтеся модінгом. Дуже прикольна, дуже крута та швидка, приємна програма. Значить, тепер ми тут просто шукаємо ru, натискаємо «Знайти далі». Бачимо, ось у нас так, такий самий прикол, тільки він ще виглядає значно простішим та приємнішим. Тут ми ru так само змінюємо на U H. Знову натискаємо «Знайти далі». Знаходимо параметр ru, перевіряємо. Знайти далі. Бачимо, що в нас і тут в нас ru, і тут в нас ru, і, здається, ось тут у нас також написано ru. Все це ми замінюємо на U H.
Замінюємо, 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 просто переписуємо це все. Так, знову натискаємо, знову перевіряємо, щоб знаходило надпис ру і натискаємо «Знайти далі». Бачимо, воно вже нічого не знаходить, значить, все, що нам потрібно було змінити, ми вже змінили. Зберігаємо наш файл, закриваємо, і тепер, якщо ви ще збираєтеся робити якісь моди, то папка U A GameData вам у будь-якому разі знадобиться. Але якщо вона вам не потрібна, то можете її просто видалити, якщо ви не збираєтеся ще щось робити в своєму моді. І на цьому, в принципі, все. Тепер можемо запускати гру та перевіряти, як у нас що працює. Ось ми і в грі, як бачимо, в нас все працює, нічого не вилітає. Давайте зайдемо в наш інвентар, і як бачимо, в нас валюта без проблем змінилася з рублів на гривні. Все нормально працює. Давайте зараз зайдемо в інвентар до наших сталкерів, спробуємо з ними також поторгувати. Як бачимо, все в нас так само змінилося з рублів на гривні. Тут у нас гривні, тут у нас гривні, в описі предметів у нас так само гривні. Давайте тепер побіжемо до Скадовську, подивимося, як там справи в наших торгівців, як там справи в наших ремонтників, і подивимося, як там справа з валютою і, і з нашими змінами. Як бачите, в нас нічого не вилітає, все нормально працює. Так, я трішечки, напевно, тихіше зроблю. Може, воно перекрикує мене. Давайте побіжемо, наприклад, перевіримо в бороди. Так само в нас тут всюди гривні, все нормально. Так, тут не цікавиться. Ось у нас так само все в гривнях, нічого не вилітає, ніде немає цих рублів, все нормально працює. Давайте ще ось із Сичом поговоримо, подивимося. Всюди в нас все замінилося на гривні. І давайте тепер перевіримо, як справа в нашого ремонтника. Тут у нас по-іншому виглядає інтерфейс, і так само в нас все змінилося на гривні. Без якихось проблем, без якихось вилітів, без якихось багів і без якогось дуже прям жорсткого, незрозумілого втручання в код. Все чудово в нас працює, і працюватиме це, скоріш за все, на будь-яких модах. На Ганслінгері я вже намагався це змінити, перевіряв, все без проблем працює. В Ганслінгері в нас тепер теж будуть гривні. Також це працюватиме, скоріше за все, в Anomaly, працюватиме в якихось збірочках, в якихось сюжетних модах, у яких правиться рушій і при цьому немає нормального похідного коду, щоб ми могли це перекомпілювати в себе. Ну і в принципі не так багато мороки, і без проблем ми можемо це змінити дуже швидко, без якихось проблем. Якщо у вас виникнуть ще якісь питання, обов'язково пишіть про них у коментарях, я вам відповім, а також ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також заходьте на мій телеграм-канал Infernis Modding. Це моя спільнота, в якій ми разом із іншими українськими модоробами допомагаємо людям зі створенням модифікацій, із різними вилітами, а також розповсюджуємо інформацію про нові українські моди. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Інферніс, слава Україні та до зустрічі у нових відео!